Доки качається колесо, я вам розповім, що ми маємо. Це Toyota ProAce 2020 рік, великий комерційний мікроавтобус, 20 рік, 1,5 літра дизель на ручки, пробігу 275 тисяч. Весь в рідній фарбі. Приїхав до нас з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Акційна ціна даного автомобіля 12 400. Я вважаю, халявний цінник за комерційний автомобіль 2020 року. Весь в рідній фарбі. Має у нас органайзер поличку позаду в багажничку. Загалом хороший стан, ціляк. Тут розсувна дверка. Зацініть, скільки місця. Можете викинути це, якщо вам не потрібно. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. 3 дні діє акційна ціна. Приїжджайте, забирайте.